Друзі, всім привіт! Я сьогодні запрошений на наше виробництво Верді. Сьогодні ми на збиральному участку, на збиральному участку контрольної зборки. Ми збираємо космічний корабел. Я шуткую, ми збираємо кухню, яка повністю втілена, в неї втілені всі-всі-всі механізми, які можуть вставити в таку, в такий витвір мистецтва. Дизайн цього проекту зробив Юра Лаурі, це Лаурі Brothers. І в цьому проєкті ми реалізуємо практично всі меблі для цього проєкту. Ну, давайте я вам детальніше покажу, про що ми зараз говоримо. Ми бачимо таку кухню, видите, на збиральному участку контрольної зборки. Давайте подробніше розкажу про матеріали. Матеріали цієї кухні використовуються всі фасадні зони. У нас буде М Д Ф фарбований з обох сторін. Тобто ми пофарбуємо всієї зони, зону, зону крайки і внутрішня зона теж буде пофарбована. Фурнітуру ми використовуємо повністю петлі Blum, віддвіжні механізми, серводрайви ми теж використовуємо Blum. У цю зону я хотів би розказати про складність цієї конструкції. Тобто у цій зоні, там де у нас кухня, де у нас іде фартук з каменю, стільниця з каменю, і камінь буде переходити на цю бокову стінку, тому ми зробили у цих, цій зоні, бачите, отакі от отвори двадцять міліметрів для, для того, щоб зайшов камінь. Верхню частину. Верхня частина у нас повністю зроблена, вона йде, буде підходити до стелі, і вона буде повністю теж фарбована. Ручки, які ми використовували для цього проєкту, ми використали ручки А Г Т В Р першої. Виїзні шухляди у нас повністю йдуть Blum з доводчиком. Ми поставили лед підсвітку на відкривання і на закривання фасадів. Коли ми закриваємо фасад, ми бачимо, що підсвітка вимикається, при відкриванні включається. Це дасть такого задоволення, коли ви відкриваєте повністю фасад, ви можете побачити тут все, що знаходиться. Во внутрішній частини ми поставили противоскользящі коврики від компанії Вальпати. Вони білого, білого кольору, як і корпус, як і виїзні механізми повністю цього, цієї кухні. Верхня частина у нас іде повністю зроблена в серводрайвах. Що це таке? Тобто ми, коли нажимаємо на фасад, стає електромеханічний привід, який повністю відкриває цей фасад, і ми бачимо повністю лед підсвітку во внутрішньої частини, яка включається за рахунок цього датчику, який включає або виключає світло. Закривається цей фасад, як в Lexus, тобто ми нажимаємо на цю кнопку, і у нас закривається фасад повністю, і воно вирівнюється, виключається лед підсвітка. Але робоча зона у нас виключається на окремому вимикачі.
Тобто вона виключається. Але що ви скажете, ну, космічний корабель, космічний корабель. Ви погляньте, в ці, з правої сторони у нас буде стояти холодильник і морозильна камера, які теж йдуть на серводрайвах. Тобто ми при натисканні цього фасаду, отут у нас буде стояти фасад, який ще не монтований, тобто буде спрацьовувати цей серводрайв і буде, буде викидувати цей фасад. Ви скажете, ну така велика кухня, як достати до тарілок верхньої частини цієї кухні? От ми підійшли, як достати до верхньої частини кухні. Що, треба брати така, ну, дорога кухня, треба брати стрімянку, щоб достати? Ні. Для цього ми продумали, і в нижній частині у нас стоїть три виїзних цоколя, які нам дають можливість встати на них. Це виїзна ступенька називається, те теж від, від компанії Blum. Вона дає нам можливість встати на неї, достати щось, і вона ще вислуговує як виїзний ящик, який потім, коли ми штовхаємо, він закривається і доводиться повністю до кінця. Тобто у нас вся, вся площа цієї кухні використана по максимуму. І це дає можливість повністю використати це, цю кухню як, ну, не знаю, як витвір мистецтва. Нам дуже подобаються складні вироби, але це найскладна така от кухня, яку ми робили, тому що там є підсвітка кожної полки, йде вмонтовані датчики, серводрайви, відштовхувачі, і виходить такий надзвичайно офігенний продукт. Це отака от кухня, яку люди будуть насолоджуватися все життя і получати задоволення. Друзі, якщо сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і нажміть на колокольчик, щоб бачити мої відео, які там будуть знову з'являтися. Всім дякую, пока!